Переглянути тариф на перевезення пасажирів у громадському транспорті вимагають тернопільські перевізники. З цим вони звернулися у міську раду під час засідання виконавчого комітету. Аргументують таку необхідність підвищенням цін та потребою проводити ремонт маршруток. Вартість проїзду, яку називають, 3 гривні 50 копійок.
Є доручення створити комісію, щоб в склад комісії війшли депутати, податкова інспекція і інші контролюючі служби, для того, в тому числі і управління транспорту, управління економіки, для того, щоб провести рейди по автобусах, оцінити об'єктивність поданої інформації перевізниками в своїх розрахунків, і відповідно тоді буде реагування виконавчого комітету на ці їхні клопотання.
Разом з тим, вважає Ігор Мединський, треба визнати, що деякі проблеми таки є. Зокрема, перевізникам держава заборгувала кошти за пільгове перевезення пасажирів.
Якщо взяти станом на 1 травня, електротранспорту заборгували більше 10 мільйонів гривень, якщо по автоперевізниках в межах 4 мільйонів гривень, зрозуміло, що це велетенські суми, що від них перевізник, так як є недоплата за пільгового пасажира, трохи несе збитки, і зрозуміло, що, напевно, от по цих причинах і ці причини, ці підстави викликали те, що вони змушені були сьогодні йти на виконком і озвучувати свої проблеми.
Крім того, 25 травня на засіданні виконавчого комітету внесли деякі зміни до затвердженого раніше договору із перевізниками. Відтепер учасники АТО їздитимуть у маршрутках міста безкоштовно у необмеженій кількості, а школярі користуватимуться пільгами не лише у навчальні дні, а й у вихідні.